Вітаємо! Чи знаєте ви значення цих 20 діалектизмів? Давайте перевіримо. Ясниця – це блискавка, криниця чи веселка? Це веселка. Кузік – це ґудзик, цвіркун чи глечик? Це ґудзик. Цмоковина – це поцілунок, болото чи глибока яма? Це болото. Балта – це дамба, сорочка чи сокира? Це сокира. Тремпель – це віз, сірник чи плічки? Це плічки. Крумплі – це картопля, огірки чи сливи? Це картопля. Заглавок – це подушка, капелюх чи шарф? Це подушка. Блават – це кошик, волошка чи кропива? Це волошка. Цімбор – це кишеня, друг чи чарка? Це друг. Боцюн – це лелека, цукерка чи хлопчик? Це лелека. Зробіть невелику перерву. Якщо вам до вподоби відео, підпишіться на цей канал. Дякуємо за вашу підтримку та продовжуємо. Лайба – це хабар, бійка чи велосипед? Це велосипед. Ампулка – це стрижень ручки, шприц чи мала пляшка? Це стрижень ручки. Визір – це вікно, око чи бінокль? Це вікно. Ореля – це спідниця, ложка чи гойдалка?
Це гойдалка. Пом'ях – це подушка, хмара чи град. Це хмара. Білиця – це хата, білка чи оповідання. Це білка. Клювак – це індик, горобець чи дятел. Це дятел. Йойлик – це плакса, брязкальце чи льодяник. Це плакса. Митрики – це документи, поліція чи окуляри. Це документи. Шіріньовка – це куртка, парасоля чи ручка. Це парасоля. Напишіть в коментарях діалектизми вашого регіону. Дякуємо за перегляд і до зустрічі!